До раю за допомогою раї. Екс-міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова, яка ходила по бутіках, коли на Майдані вбивали українців, тепер сама взялася за зброю. Вона вбиває за допомогою підробних пігулок, які виготовляються, ви не повірите, просто в підвалах одного з приміщень МОЗу. Щоб перетворити звичайну крейду на таблетки, тут використовують каву, яка надає крейді кольору одного відомого лікарського засобу. Уроки смертельної хімії від Богатирьової у нашому наступному сюжеті.
Цю підпільну лінію з виробництва фальшивих ліків СБУ викрила в Харкові на території аптечного складу. Але вперше спецслужбовці шокували країну заявою. Виробництво фальсифікату налагодили працівники Міністерства охорони здоров'я.
Доказова база, яка нами зібрана, чітко дає обґрунтовані підстави вважати, що попереднє керівництво МОЗ точно знало про це і є співорганізаторами такої діяльності.
У цьому брудному підвалі з поганим освітленням виготовляли ліки, які ми купуємо в аптеках, з надією вилікуватися.
В Харкові було виявлено підпільну лабораторію, яка з крохмалу виробляла дуже популярні ліки, такі як спазмалгон, кетанов.
Відрізнити ці страшні підробки від справжніх ліків у вас жодного шансу. Фальсифікатори не пожаліли грошей на обладнання для упаковок. Зовні все виглядає чудово.
Автомат упаковки таблеток. За счет движения пленки по роликам они сходятся в барабанах склейки.
Для виробництва фальсифікату використовувалися справжні станки.
Здесь находится смеситель, здесь находится таблеточный пресс, там находится дрожжировочный котел. Производство начинается с смешивания, потом масса подается на пресс. Таким образом происходит таблетирование.
Коли в кримінальних фармацевтів не вистачало обладнання, у хід ішло кухонне начиння.
Подается ядро с пресса на дрожжировочный котел и происходит полив сахарной смесью. Котел вращается, подается смесь сахарная и получается дрожжи.
Існував тут і склад готової продукції.
Ну вот они выкладывались на поддон, стоял вентилятор, происходила сушка.
После этого тоже была готовая продукция, да?
Да.
Злочинцям було легко ховатися від правоохоронців.
Производство размещалось на областной аптечной базе. Поэтому даже возникнуть подозрения не могли. Машины въезжают, выезжают. Это аптечная база, аптечный склад, который обеспечивает всю область.
Зараз Держлікслужба оприлюднила на своєму сайті номери серії, якими проштамповані підробні ліки. Їх повинні вилучити з аптек. Але скільки таких псевдопігулок вже випили українці, не знає ніхто.
Человек принимает препарат, он ему не помогает. Альтернативы препарата нет, и он его принимает до тех пор, пока он не умирает. И вопрос не в том, что препарат доводит до смерти, вопрос в том, что препарат вообще его не лечит.
Екс-очільницю МОЗу Раїсу Богатирьову вже оголосили в розшук за крадіжку державних коштів. Але тільки зараз починають виринати нові цікаві підробиці її керівництва міністерством, яке повинно було охороняти здоров'я громадян.
Если будет доказана ее вина, то тогда она может быть осуждена даже и заочно.